Тож, доброго дня! Сьогодні розповім а, про те, як буває, коли купувати каву в новому якомусь місці. Ви не знаєте цих людей, не знаєте, яка кава, або якусь ну, брендову каву, яку ви теж не знаєте. От для прикладу, у мене зерна з цієї невідомої кави. Далі я розповім, що і як. Це усі мої обладнання тестування. Далі я протестую цю каву спочатку на ріжковій кавомашинці, потім а, зроблю капінг-тест. От. То як буває? Придбали ви каву, засипали в кавомашину, і щось вам смак якийсь невірний. Тобто ви тестуєте, розумієте, що не розумієте цей смак кави. Так, вона звичайна, вона гірка, можливо, є якась кислинка, можливо, вам здається, можливо, кавоварка погано стала варити. Так буває. А може, це зерно? Дивіться ближче. Давайте зерна дивитися. От бачите, тут світле обсмаження або флотер, то браковане зерно, скажімо так, нормальне обсмаження, пересмажене зерно, підсмажене зерно, світле обсмаження, тем, темнувате обсмаження. Коротше, тут все підряд, така каша. Тобто, якщо у вас таке зерно, це дуже погано, смак буде незрозумілий, страшний навіть. А, то давайте зараз заряжу виріжкову кавомашинку і спробуємо це на смак. Таруємо ваги, мелимо каву. дев'ятнадцять і вісім, додамо трошки. Нормальні двадцять один грам. Оце нормальна вага для моїх налаштувань. По моїм відчуттям, виходить найкраща кава десь на цих, на цій, на цій вазі, на цьому ситі. Звичайно, для кожного сита ця вага різна. Це в мене двадцять два грами сита. Так. Добрий ранок. Так, тож готуємо нашу каву в ріжочку. Темперуємо, вирівнюємо рівень і готуємо. Пішло готування.
Це трохи ближче. Кава готується дуже гарно. Тобто вона виглядає класно, висока пінка, гарний колір, гарне готування, гарний тиск на восьми барах готується. Здається, всі показники нам підказують, що вона повинна бути суперова. От тридцять секунд, десь сорок вісім грам. Це, ну, так, гарний показник для міцного, гарного еспресо з двадцяти одного грама. Смакуємо смак. Одразу відчувається кислинка, яка вас пробиває наскрізь, і потім насичена гірчинка, яка залишається в горлі. І все, кислинка, вона лимонна, точечна, з'явилась, зникла. Після чого лишається гіркота. Тут незрозуміло, навіщо було брати дорогу каву. Тож, якщо у вас сумніви в якості вашої кави, є така річ, як капінг. чотири хвилини, десять грам меленої кави, я роблю помолом, як на воронку Харіо. І десять грам кави, і зверху заливаємо сто вісімдесят мілілітрів води дев'яносто градусів. Водичку я набрав вже, зараз швидко мелю. Робимо, чекаємо чотири хвилини, тестуємо смак. Повинні бути відчутні нотки, кислинки, приємний смак. Якщо він буде гіркий і незрозумілий, так вам не здалося, це кава повний мусор. Давайте подивимося вагу, яка в мене. десять і два грама, супер. Ну, кава, до речі, дуже ароматна, але це не показник. Так, вперед. В мене повинно вийти сто дев'яносто грамів води. О, ну трохи промазав. двісті, хай буде двісті. сто дев'яносто води, десять кави. Це вперед. Тепер час пішов, чекаємо чотири хвилини. Після чого тестуємо смак. Це називається капінгом, коли ми тестуємо смак просто меленої кави, завареної чашки. І такий стандарт тестування кави, він легко повторюваний. Тобто будь-де, завжди ви зможете перевірити якість вашої кави. Це дуже круто. Чекаємо. Тож пройшло чотири хвилини. А, що ми робимо? Спочатку знімаємо верхній шар кави і оцінюємо аромат.
Він тут гіркуватий, шоколадний, можна так сказати. Це нам дає темне обсмаження. Нагадує просто чорний шоколад. Так, трохи. А, така система заварювання нагадує турку. Теж оцей верхній слой дозволяє каві розкритися, розкрити смаки. Ну і тестуємо смак. Смак одночасно легка кислинка, шоколадна гірчинка і зверху ще трава трав'яниста. Трав'яниста – це недосмажена кава, зелена, то що ми бачили світлі зерна. І в кінці кінців це все накривається гіркотою.
Не звільняй його, він, блядь, все-таки щось має клеп по голові нахуй.
А, то наш смак еспресо нас не підвів, як і не підвели наші очі. Якщо ви бачите таке різнорідне обсмаження, і темне, і світле, і підбите, і підшмалене зерна, то отакий у вас буде смак. А смак просто завареної цієї кави, я б сказав, превалює проста гіркота з легкими нотками трав'янистості і а, легка кислинка, яка майже одразу зникає. То ж саме нам підказує еспресо. Тож, коли ви обираєте нову каву, завжди можна просто відкрити пачку, оцінити зерна. Якщо воно таке різнорідне і обсмажене одним місцем, скажімо так, то кава буде погана. То ретельніше обирайте, я теж буду ретельніше обирати своїх поставщиків. Ну, не кожного разу вдається обрати класну каву. То дивіться відео, про кожну каву я розповідаю, щоб ви не повторювали моїх помилок. Дякую за увагу, до побачення.